Пінна хімчистка салону Helpix – засіб для ефективного та безпечного очищення текстилю. Салон вашого автомобіля щодня накопичує пил, жирні плями та глибокі забруднення. Вони псують вигляд і комфорт. Але з Helpix навести ідеальну чистоту легко. Для швидкого використання хімчистки салону необхідно пінна хімчистка салону Helpix та серветка. Це швидко і зручно, але ми, як виробник, попереджаємо, такий підхід може не забезпечити повноцінного результату, а також може спричинити ризики: утворення ореолів, затертість поверхні, відшарування тканини від основи, поширення забруднення, швидке повторне забруднення чи навіть змивання антивідблискового шару з дисплеїв. Для оптимального використання необхідно пінна хімчистка салону Helpix, щітка, вода, серветка. Спосіб використання: попередньо пропилососьте поверхню, видаліть шерсть, пил і залишки, що можуть розповсюдитись під час миття. Друге, добре струсніть балон. Третє, нанесіть піну рівномірно, дайте засобу вбратися і обробіть щіткою відповідної жорсткості. 4. Залиште засіб діяти на 1-2 хвилини. Якщо засіб підсихає, додайте ще. П'яте. Обробіть поверхню вологою серветкою з мікрофібри, переконавшись, що вона не фарбує тканину. Шосте. Зберіть піну та бруд. За потреби промийте серветку. Сьоме. Для ідеального результату залишки піни та бруду видаліть пилососом або сухою поглинаючою серветкою. Сильні сторони продукту: дуже висока миюча здатність, глибоке очищення навіть старих забруднень, зручна пінна консистенція, засіб не стікає, працює локально, помірна витрата. Однієї банки вистачає на велику площу, нейтральний pH, безпечний для тканини, шкіри та пластику. Замовляй зручно. Helpix завжди поруч. Шукай у всеукраїнських мережах, спеціалізованих магазинах та на ринках, або замовляй зручно через сайт shophelpix.ua або в Instagram.